Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз швиденько я покажу свої останні покупочки. Так, зараз це ми приберемо. Київ, 19 листопада, ранок. За бортом у нас мінус 5. Ось таке намисто я купила. Ну, таким вже нікого не здивуєш. Це королівський бурштин. Намисто не ношене. Такий висновок можна зробити, судячи із застібки. Вона оригінальна, без сколів. А якщо б її відкривали, закривали, закручували, то вона була б зі сколами. Дуже величенькі, гарні намистинки. На деяких є природні дефекти, але вони не суттєві, їх декілька, але не це намисто я хотіла вам показати. Дивіться, я прибрала ось таку штучку. Ось таку штучку я купила. Так, бачите, вона всього завдовжки трішки більше, ніж 1,5 см. Ну, намисто попереднє, то, звісно, для китайця, це для нього. А ось що це в мене таке? Шматочок бурштину, в якому повітря. Це повітряна кулька. Ходить туди-сюди. І ще там щось таке біленьке зараз. А ну, Ксюх, давай ти нам показуй ту штучку, а я буду знімати. Ні, бери ось цю штучку. Так. Швидко її не рухай. Бачиш, там, окрім повітряної кульки, ще таке щось біленьке під нею.
Так.
Переверни, давай ми покажемо. Ось там ще щось таке біленьке в нас є, воно теж рухається. Ой, як же це показати? Ось. Під кулькою така біла пляма, вона теж рухається, це нібито якийсь зародиш там чогось.
Та ні, вона не рухається.
Рухається. Я тобі кажу, рухається. Дай сюди.
Не рухається.
Якщо ти будеш туди-сюди дергати, ми взагалі нічого не знімемо. Ніхто не побачить. Ось, біла, вона теж рухається. Зараз вона посередині майже. Кулька пішла вверх, а ця біленька зараз.
Ось біленька, вона падає на низ. Тепер добре видно. Зараз вона в самому низу. А тепер я перевертаю. Так, я зараз перевертаю, кулька швидко доволі рухається туди-сюди. І ось та біла штучка знов рухається. Якщо зблизу роздивлятися, то нібито якийсь зародиш там чогось незрозумілого. Коротше, до чого це я веду? Що мого клієнта в Китаї, ну взагалі всіх китайців, цікавлять, звісно, не прозорий бурштин, а ось такі приколи з інклюзами, принаймні мої клієнти на них кажуть, та ну ні, таке не підходить. Звісно, їх не цікавить пресований бурштин, вони взагалі кажуть фу-фу-фу. Навіть якщо там рідкісна брошечка з пресованого, підфарбованого або німецького бурштину, але прес, вони кажуть фу-фу-фу. Краплю повітря ніколи він мені не замовляв, не показував зразки, бо буває, надсилає мені зразки і каже, шукай таке. Я йому покажу, запитаю, що це таке. О, бачите, біленька дуже зараз гарно видно, бо мені самій цікаво. В літературі, в інтернеті я зустрічала, що є бурштин з краплинами повітря, але щоб ось так його гарно було видно. Звідки цей кусочок у мене? Мені його принесли разом з іншими шматочками бурштину від брошечок, там кулончиків, таке. Я взяла на... Інколи трапляється, що листочки треба змінювати в брошечках, зламані на цілі. І там серед усього цього був оцей шматочок. Яке його було призначення, я не знаю. Мені здається, що ось з цього боку, з цього, тут, може, це була від шляпної булавки? Не знаю, а може просто хтось заполірував, щоб ось таке диво зберегти. Друзі, я нагадую, що я завжди купляю вінтажний бурштин. Ти таке бачив, Макс? Бачила ви зараз очі Макса. Купляю вироби з вінтажного бурштину, Калінінград, німецький бурштин, ще до того, як Кьонігсберг став Калінінградом. Якщо у вас є щось, що ви бажаєте продати, можете писати мені у Viber. В Viber я дуже швидко відповідаю. Так, хто може мені підказати щодо ось цього кусочка, від чого він, може хтось таке зустрічав. Також пишіть в коментарях, ми з вами поспілкуємось. Всім гарного дня і до зустрічі!